Друзі мої, добрий ранок. Сьогодні у нас 16 листопада 2022 рік. Ранок. На роботу йду. Думаю, трошечки включусь, трохи з вами поговорю. Ну, в общем, що? Війна продовжується. Вчора були обстріли, як ви всі знаєте. Весь світ знає, що вчора були обстріли України масивні. Було випущено 90-100 ракет. Із них збито по СМІ, як кажуть СМІ, 70. Ну, в общем, факт той, що навіть я побачила вчора ракету, сидячи на своєму робочому місці, як вона пролетіла над кришею нашої будівлі. Отак. Всі спустилися у підвал, а я, ну, не всі, звісно, ну, большинство, а я ні. <laughs> А потім, як побачила, бігом же ж у підвал. Прийшла, кажуть, що ракету побачила? Кажу, ага. Ну, в общем, отакі справи. І Ваня також бачив, у нас тут у селі теж летіла ракета. Вони теж, діти сиділи в підвалах. Сьогодні у них дистанційне навчання, то що сьогодні також, скоріш за все, буде те саме, що і вчора. От. Ну, на роботу їдемо, поки тривоги нема. Вчора тривога тривала з 2:30 дня до пошти до 6, ну я точно вам не скажу, ну дуже-дуже довго. От, по поводу світла. Світла у нас вимикають на 2 години через кожні 4 години. В общем, 4 рази на добу у нас вимикають світло по графіку. Тому ми, ну, звісно, незручно, але ж ми можемо знати, що ось виключать, або нам щось треба зробити, або ми зробимо після того, як включать світло. От. Людина до всього звикає, і ми також. Так, що ще? По поводу мого кашлю. Таки да, підтвердився той діагноз, що я кашляла від еналапріла українського. Я його перестала пити, і я перестала так кашлять. Є у мене кашель, да, буває. Ну, раз на день я так закашляюсь, і то не сильно, ну як, закашляюсь, ненадовго. Воно ж, мабуть, там нас збиралось, вибачте мене. От. І, ну, в общем, да, дякую. Іруся, тобі велике спасибі, дорогенька моя. Якщо б не ти, так вона сама спитала, ну, каже, що там ваш кашель? Я кажу, та так і так кашляю. Ну, от вона мене спасла. Так що, бачите, як буває. Це ж невиносимо, я і спати не могла, і нічого. Це ж пройдися, швидко пройшлась, все. А тут нормально, все хорошо, так що, слава Богу, не треба мені вже нічого, ніяких пігулок, нічого. Все прекрасно. От.
Так що хай звертаються до...
<laughs> Да, звертайтеся до фармацевтів. <laughs> От, по поводу останнього відео я там ще не додала на стіл. У мене ще й був розсольник. Як я його варила, це один сміх. Кинулася, у мене нема перлової крупи. Хтось варить з рисом, а я люблю, я тільки варю розсольник із перловою крупою. Поїхав Ваня в магазин, немає крупи в магазині. Я давай по всім сусідам, весь хутор тут обзвонила, обходила. Ну таки ж знайшла. У Дмитровни знайшла. Дмитровна, дякую вам. Вона мене дивиться. <laughs> Кстати, думаю, оце ж буде дивитися і не скаже, що розсольник же ж варила. <laughs> Думаю, у відео треба згадати. Так що, Дмитровна, величезне вам дякую. Розсольник досі їмо, так що беру на роботу, то що я за ним скучила. От, дуже добрий получився. Так, що ще? Що ще? Не знаю. Погода сьогодні у нас така тепло зранку, але ж оце ж обіцяють і завтра морози. Скільки у нас время, щоб мені не запізнитися. О, я вже біжу. Все, пока-пока.